Напад із бейсбольною битою та крадіжка авто. У черкащанина двоє невідомих молодиків посеред дороги віджали легковик. Чоловік їхав трасою на Городище, коли його заблокували дві іномарки. Із них вийшли невідомі і, побивши тридцятитрирічного жителя, забрали машину. Потерпілий повідомив до правоохоронців, які організували план перехват. Із допомоги камер спостереження полісмени знайшли викрадачів у Городищі за десять кілометрів від місця події. Ними виявилися жителі Чорнобаю двадцяти восьми та тридцяти трьох років. Їх доставили до поліції, триває слідство. Проти порушників відкрили два провадження за нанесення легких тілесних ушкоджень та за незаконне заволодіння транспортом. Їм світить до восьми років ув'язнення.
І бітою вдарив мене в обличчя. Я потім він відкрив дверки, витягнув мене з машини і замахнувся ударити ще раз, але я увернувся, підставив руку, попав удар по руці. Я, я злякався, я е, почав тікати від них. Коли я вибіг на железнодорожнє полотно, я повернувся, я побачив, що в мою машину закрилися двері, вони всі попригнули в машини і вони хотіли мене догнати.
Чоловіки заволоділи його автомобілем та зникли з місця події. Даний автомобіль було виявлено по камерам спостереження в місті Городище, де було його оперативно затримано. Відкрито два кримінальні провадження статтею сто двадцять п'ятою та статтею двісті вісімдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. Проводяться відповідні слідчі дії.